Всім привіт! Сьогодні прийшли на копанку знов на косинки, поклали верш ось. Зараз будемо виймати, дивитись. Він поставив хліба, нічого не попало. Я ось на косинки зловив трохи карася, окуня. Ось втягнуло поплавок, зараз Саня вийме, мабуть, щука. Плітка попала. Ось знову витягує. Нічого немає. Зловив три окуня, карасика непоганого такого. Такий ладошечний карась. Окунчики такі в копанку собі запустю. Сашко сьогодні взяв фатку. Толком нічого не зловив. Одна пліточка маленька. Зараз подивлюсь до цього екрану, щоб поплавок, видно, стоїть, позатягувало водорослями. Оставимо ще з Сашком на 3 часа їх. Прийдемо вечором, перевіримо. Достає зверху Денис хліб, викидає. Корме рибу. Сашко тут теж трошки зловив. Карасик ось такого плітку. Перекидає косинку. Будемо вже зараз, він вилізе, йти додому. Прийдемо чуть пізніше. Там Сашко загонив від річки. Йому карасик попав, окунчик, мені теж маленький карасик. Зараз ходю, дивлюсь, може, щось зажене. Поплавки так як і стоять, так і стояли. Ось набрав їм води так. Такий карасик. Мені такий трошки менший попав. Змотав косинки. Такий карасик попав, окунчик. Зараз закину я до себе в копанку.
Пішли так гарно вроді. А кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.